Зробимо огляд тестового зразку корпоративного подарункового набору. Набір виконано в чорній крафт-коробочці з брендованим принтом зверху, прикрашений срібною атласною стрічкою. Зробимо огляд, що входить до складу набору. Розкриваємо. Стандартні коробочки у нас розкриваються ось таким чином. Всередині перше це двостороння брендована листівка з логотипом. Тут може бути будь-який текст. Листівки, якщо треба, то не будемо вкладати у склад наборів, щоб було зручно їх підписати, а потім під стрічку зверху, зверху коробочки закласти. Так, в складі набору у нас, по-перше, це срібні бенгальські вогні з побажанням яскравих вражень. Далі оригінальна шокопіца. Тут вісім різних шматочків, вісім різних смаків шоколаду в одній упаковці з побажанням оригінальних ідей. На також горішки, фундук у молочному шоколаді з побажанням бадьорості та енергійності. Мигдаль у білому трюфелі з побажанням легкості і натхнення. Печиво з мотивуючими і добрими передбаченнями з побажанням успіхів у всіх починаннях. Чайна композиція в тубусі з побажанням душевного тепла та сімейного затишку. Бельгійські трюфельні цукерки, коробочка з побажанням солодкого життя. І коньяк старий Кахеті, сім років витримки в дизайнерському манжеті ось такому, з написом «Чудодійний еліксир споживати для зниження напруження та підняття життєвого тонусу» з побажанням гарного настрою. Зверху, як приклад, ми прикріпили, можуть бути ось такі готові те, тости побажання з різними побажаннями за здоров'я, довголіття, за приємні несподіванки, за любов і щирість. І так по всьому колу різні побажання. Їх можна зняти, тобто можна зробити без них. Вони тут знімаються. Можна зробити без них, щоб була просто ось така ось пляшка. Це за бажанням. Всі ці написи можна змінити.